Слава Україні! Сьогодні розглянемо форматно-розкрійний верстат Cormak M J сорок п'ять K D три. Ідеально підходить для застосування на підприємствах з виробництва всіх меблів, столярно-будівельних виробів та інших деревообробних виробництвах. Призначений для повздовжнього, поперечного та кутового розкрою плитних матеріалів М Д Ф, Д В П, Д С Т П і клеєних щитів, облицьованих і ламінованих, а також заготовок з масивної деревини, з попереднім підрізом нижньої кромки для виключення відколів. Можливий як штучний, так і пакетний розкрій заготовок, а також нахил пильного вузла до сорока п'яти градусів у вертикальній площині. Основою всіх вузлів та елементів є велика станина, яка забезпечує відсутність вібрацій та гарантує стабільну роботу. Загальна вага верстата тисяча сто кілограмів, робоча висота столу вісімсот дев'яносто міліметрів. Роликова каретка з довжиною пропилу три тисячі двісті міліметрів та шириною чотириста двадцять міліметрів. Сталеві циліндричні напрямні забезпечують високу точність та якість розпилювання. Цей тип каретки гарантує плавність та легкість ходу за будь-яких навантажень. На сьогоднішній день цей тип каретки є найпоширенішим, надійним і практично не вимагає технічного обслуговування. Важкий корпус пильного вузла забезпечує високу жорсткість, вібростійкість та надійність верстата. Максимальна висота різання сто двадцять міліметрів, при діаметрі пилкового полотна триста п'ятдесят міліметрів. Зручність налаштування підрізної пилки щодо основної здійснюється за допомогою спеціального маховика за принципом гвинт-гайка. Розширення каретки має розмір тисяча двісті на п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Центральна опорна планка має розширення тисяча міліметрів та є додатковою опорою. Також на розширенні встановлена додаткова лінійка для кутового різу. Поперечна опорна лінійка з можливістю видовження до три тисячі двісті міліметрів. Чавунний робочий стіл розміром тисяча сто на сімсот міліметрів. Розширення столу дев'ятсот на вісімсот тридцять міліметрів. І розширення столу шістсот десять на шістсот міліметрів. Пульт керування верстатом дозволяє оператору швидко увімкнути та вимкнути привід пилок. Кут нахилу зручно регулюється за допомогою маховика на передній панелі верстата. Значення кута відображається у реальному часі на електронному дисплеї з точністю нуль цілих одна десята градус. На передній панелі встановлено кнопку аварійної зупинки верстата. Верстат оснащено додатковою кутовою лінійкою. Два окремих двигуни. Основний пильний диск п'ять і п'ять кіловат та підрізний двигун нуль цілих сімдесят п'ять сотих кіловат. В наявності це не єдина модель. Ми готові підібрати верстат під ваш бюджет та технічні характеристики. Дані верстати є максимально надійними та ефективними. На всю продукцію компанії Cormak іде гарантія дванадцять місяців.